Вітаю вас! Новий тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Що він вам принесе? Три варіанти. Тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Що він вам принесе? Обирайте свій варіант. Перший, другий і третій. Перший варіант. Що вам принесе цей тиждень? Досить важливий, але все залежить від вас. Ця карта вказує на те, що ось на що ви налаштуєтесь на початку, так воно і буде. Саме на цьому тижні все залежить від ваших дій, ваших бажань, ваших намірів і так далі. Тому все в ваших руках. Другий варіант, хто обрав, що цей тиждень вам принесе? Ну, я вам скажу так: подорож, дорога, відрядження, відпустка, відпочинок, все, що пов'язано з дорогами. Якщо цього не намічається, тоді е, ця карта вказує на те, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. І третій варіант, хто обрав цей тиждень. Цей тиждень для вас буде важкуватий, можуть бути якісь фінансові е, втрати, фінансові проблеми, недостатньо коштів. Ви будете вирішувати фінансові питання. Всім удачі!